Ласка, прошу поставити на голосування про вилучення чинного.
Треба. Давайте проголосуємо це спокійно, без, без цього. Хлопці, я прошу не, не ображати зараз. Давайте зараз я запропоную, ми поставимо на голосування, але без уже
А хто кого ображає?
Було коректно.
виклику. Ко- коректно, щоб було. Тобто я, дивіться, щоб компроміс був. Тобто, як ми ведемо зараз бесіду, щоб там дійсно зробити реконструкцію тої площі. Тому я, рішення може звучати тільки так, як ми було зараз, до моменту реконструкції. За той час ми даємо протокольне доручення підшукати місця, якщо в разі на альтернативу, щоб підприємця не цей. Я змушений голосувати за це рішення, тому що в мене не є керівником моєї партії, які мене сюди делегували. Тому в мене є особисте доручення від Олега Тягнибока і голосувати за це рішення, тому що дійсно цей підприємець підтримував в самі важкі часи Карпатську Січ. Тому я буду підтримувати даний проект рішення, але ось таким компромісним рішенням.
Ваше військо.
Що то погоджується підприємець? Погоджується. Я прошу зараз не коментувати, я поставлю це на голосування. Кожен має право своєї думки і ну, звертатись куди він хоче. Але прошу вас, виконком, ну, ми все-таки маємо це все робити. Ми одна громада. У нас ну, нема що зараз ділити. Тому я ставлю на голосування, так як я сказав. Кожен має право голосувати, як він хоче. Тому ставлю на голосування пункт один одинадцять до моменту реконструкції дати дозвіл цьому підприємцю. Хто хоче, прошу. Хто за, прошу голосувати.